Решотка може бути зелена, може бути чорна. 135 гривень за одну секцію. Тобто складається, навіть ми можемо її складати і ось так в шахматному порядку. Тобто хочете зелена, і буде рядишком, відразу буде чорна. Тобто, ну, складається, ось такі пазики вона має. Витримує вона нагрузку 3 тони. Ми бусом наїжджали на пусту, не засипану, вона витримує 3 тони. Тобто, якщо взяти її засипати, то вона зіла витримає, це 100%. Для доріжки, просто колії під машини, паркомісце повністю застелить, чи просто у вас якась стежечка по газону, застеляєте, травички засіваєте, трава у вас ніколи не витопчеться, завжди буде ідеальний гарний газон. Можна щебнем засипати, будь-яким елементом можна засипати, хочете і корою навіть можете засипати. Тобто зручно, грязь ну, дощ пройшов, грязь десь у вас там на тій доріжці, а ви собі ходите, чи машина їде по твердій поверхні. Ви виходите з машини по твердій поверхні. Тобто дивіться, як воно, бачите, гарно виглядає. Тобто навіть якщо вода тут буде стояти десь тут, зверху її ніколи у вас калюжі не буде. 135 гривень одна секція георешітки. Відправляємо по всій Україні. Хто з Житомира, заходьте, Бориса Тена 5, магазин Lucky Life.